Любі наші клієнти, хочу вам розказати про нове надходження. Ось такий шикарний лот, це мікс чоловічий і жіночий, екстра крем якість 7,95 за кілограм. В євро. В євро. І от перша позиція в нас це бомбер, дуже класний, втеплений. Я так думаю, що це унісекс завдяки підкладу. І жіночий, і чоловічий. Це розмір L. Початок осені. Корал, красива така курточка, розмір емочка з капюшонкою. Позитивний, не осінній, дуже класний колір. Жилеточка легенька на початок осені. Розмір М. Це розмір XL. Класна така 100 грамівочка. Такий красивий колір беж. Хороший розмірочок. Це для продажів. Знаєте, що це неймовірно важливо. Втеплена така подовжена курточка з хутром, хутро відстьобується. Класна S, O, XL. Це класна термушечка, спортивна, дуже класного великого розміру. Це, мабуть, навіть 2XL. Це дуже рідко зустрічається в такому розмірі спортивний одяг. Рекомендую. Ну, що я можу сказати? 2XL чоловіча куртка, втеплена, зимова, водовіштовхна тканина, вітронепродувна тканина. Будь ласка, ще й робиться жилетка, відстьобуються рукави. Червоний великий розмір, шикарна куртка, капюшон, який переходить в такий воротничок, можна зробити. Можна ось так втеплитися. Шикарна 2XL. Це просто класна бомбезна куртка на зиму, теплесенька. 100 грамівочка, кораловий колір, мій улюблений. Парка на хутрі, нема слів, розмір L. Тренд сезону у нас леопард. Така собі шикарна 100-грамівочка, і ніхто не здогадається, що це 100-грамівочка спортивна. Вона виглядає шикарно. Подивіться, у розмірі LXL.
Хутро завжди на часі. Під різний стиль, розмір L. З капюшоном. Тобто це Зара. Клас. 100 грамівочка подовжена. Дивіться, легка, теплюча, простьобана. Класна, в розмірі 2XL. Шикарний колір з перламутром. Ну це просто мрія. Подивіться, яка куртка. Розмір XL 2XL. Класна жіноча куртка. 100 грамівочка, легенька, тепленька. Чоловік буде задоволений, якщо якась жінка купить йому цю курточку. Або він сам такий зробить вибір. Мені дуже подобається розмір XL. Початок осені. Парка. Парка втеплена. Вона продумана, тому що тут все ще й відстьобується. Подивіться, шикарна куртка, теплюча. Це і осінь, і зима. Декілька варіантів. Розмір ML. Штучна дубляночка. Це класика, яка буде вам завжди на часі. Подивіться, класна дубляночка під поясок, супер. Розмір L. Знову, подивіться, така сама дубль 2. Класна 100 грамівочка, розмір XL. Вже все про неї перший раз сказала. Я думаю, що ви її виберете. Червона, красива, теплена куртка для жінки із смаком. Подивіться, яка класна. Всі знають, що я отак показую.
Вірний, вірний знак.
Казати вже більш нічого не треба. 100 грамівочка, 100 грамівочка, подовжена, відстьобується капюшонка. Класика із спортом, декілька речей в одній курточці. Подивіться, яка класна. Розмір XL, 2XL. Подивіться, яка класна курточка. Як пальтішко навіть. Вау, вау, вау! Італія приїхала до нас в Україну. Подивіться, який класний жилет. Та ще й з хутром. Розмір М. Зимовий або пізня осінь, теплючий. На світер оділи та й пішли. Ого, це щось таке цікаве, легесеньке, теплесеньке, жакетик, розмір есочка.
100 грамівочка класична, на зіпері, втеплена, розмір ML. Вау, який боже мій! Розмір XL, гірчичний колір, класна, втеплена, подовжена курточка, 100 грамівочка. 100 грамівочки, вони коли подовжені, вони дуже багатофункціональні. Розмір LXL. Спортивна куртка, все для спортику, на флісочці, з капюшонкою. Супер! Димчатого кольору, розмір L. Цікаве дуже пальто, втеплене, обдумано дуже красивим дизайном. Подивіться. Ну, Джон Вільямс. Клас. Це розмір XL. І з пасочком. Це і класика, і спорт. 100 грамівочка. Красивий дуже такий пудровий з розовим колір. Будете замічені хлопцями, це точно, дівчата. Розмір М. Ну і така остання в нас позиція. Дуже красива така термушечка, втеплена, спортивна. Розмір М. Хто вподобав цей лот, чекає на замовлення.